Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні президент Байден підписав ухвалений Конгресом пакет підтримки. Підтримки, зокрема української. Шлях довжиною півроку подолали. Хто б що не казав, але ми здобуваємо підтримку, якої потребуємо. Потребуємо, щоб надалі захищати життя від російських ударів. Цими днями вже максимально активно працювали з нашими американськими друзями на всіх рівнях, щоб оперативно наповнити цей пакет від Сполучених Штатів саме такою зброєю, яка потрібна нашим воїнам. Від атакамсів і артилерії, від протитанкової зброї і ракет для хаймарсів до необхідної ППО і техніки. Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, усім американцям, які відчувають, що потрібно вибивати землю з-під ніг у Путіна, не підкорятись йому. І лише так буде дійсно менше загроз свободі. Разом ми можемо це забезпечити. Дякую усім американцям на оборонних підприємствах, кожному штату, які виробляють зброю, яка зараз реально захищає демократію і наш спосіб життя. Вся наша співпраця України та Сполучених Штатів, кожен прояв підтримки нашого захисту зараз роблять сильніше обидва наші народи і усіх наших партнерів, весь світ, який прагне жити за правилами, а не в умовах насильства і хаосу. Зараз будемо робити все, щоб компенсувати півроку, які пройшли у дебатах, у сумнівах. Те, що російський окупант зміг за цей час, те, що Путін тепер планує, ми маємо розвернути проти нього. Всі його дії на фронті, всі його удари по нашій енергетиці, інфраструктурі, весь його терор проти наших міст, сіл, все це повинно мобілізувати нас, кожного в світі, хто дійсно цінує життя, на більший тиск на Росію. Дуже важливо, щоб всі наші домовленості з президентом Байденом були реалізовані на 100%. Дякую, Америко. Сьогодні ж провів зустріч з дипломатами, які працюють в Україні, представниками держав-партнерів, міжнародних організацій щодо наших кроків заради саміту миру, заради наближення реального миру. Ми зараз маємо реальний шанс об'єднати світову більшість і примусити Росію визнавати міжнародне право, примусити Росію до миру. Світ має цю силу.
І в дипломатії ми повинні виграти так само, як і в іншому. Тобто не дати Путіну розколоти світ, не дати йому зірвати саміт миру. Ми маємо залучити до роботи заради справжнього миру якнайбільше держав. Сьогодні я представив наше бачення щодо цього усім послам, які працюють в Україні, та закликав їх ще активніше працювати, щоб перший саміт у Швейцарії дав потрібний результат. Вже найближчим часом запрошення на саміт миру у Швейцарії будуть надіслані лідерам світу. Ще одне. Була сьогодні доповідь головкома Сирського та міністра оборони Умєрова про постачання для наших воїнів, про підготовку наших бригад, про наші дії на передовій і проти російської воєнної системи загалом. В усіх форматах, у кожній площині нам потрібна сила, щоб завдяки сильним позиціям та сильним діям швидше досягти миру. Дякую усім, хто допомагає. Дякую кожному і кожній, хто б'ється та працює заради України. Пишаюся нашими людьми. Слава Україні!